Також цієї ночі Росія погрожувала здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети, як нас попереджали в головному управлінні розвідки ще з учора. З метою демонстративного тиску та залякування України, країн ЄС і НАТО, держава-агресор оголосила про запуск РС-24 з комплексу «Ярс». Ракету, оснащену навчальним боєприпасом, мало було бути запущено з мобільного ґрунтового комплексу. Відповідне завдання отримав бойовий розрахунок 433 полку 42 дивізії 31 армії ракетних військ стратегічного призначення Росії. Місцем запуску мав стати район поблизу населеного пункту Свободний в Свердловській області. Повідомляється, що дальність польоту цієї триступеневої твердопаливної ракети перевищує 10 тисяч кілометрів. Я також нагадаю нашим глядачам, що 25 жовтня та 1 листопада 2023 року Росія вже проводила випробування балістичних ракет «Булава» та «Ярс», які є носіями ядерного озброєння. І, увага, обидва випуски виявилися невдалими. Про це тоді повідомило також Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І перший інцидент стався, нагадую, 25 жовтня. Ракета РСМ-56 «Булава» була випущена з підводного ракетоносця проєкту «Борей». За даними української розвідки, запуск зазнав поразки, що свідчить про технічну ненадійність цієї системи озброєння. Другий же невдалий запуск відбувся 1 листопада, і цього разу міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс», яка є ключовим елементом сухопутної складової стратегічних ядерних сил Росії. І, як зазначав ГУР, ракета збилася з курсу, подібно до того, як це сталося і під час попередніх командно-штабних навчань 25 жовтня. Запуск «Ярса» здійснювався бойовим підрозділом 33-ї ракетної армії ракетних військ стратегічного призначення, і ракету запускали тоді з космодрому Плесецьк в Архангельській області з метою ураження цілі на полігоні Кура, що на Камчатці. Але цього разу місце запуску інше. Нові супутникові знімки з північно-корейського міста Чхонджін свідчать про надзвичайно швидкі темпи будівництва ракетних есмінців нового класу Чоу Хйон. Роботи ведуться одночасно на двох верфях. Перший корабель цього типу було спущено на воду 25 квітня у місті Нампхо на західному узбережжі КНДР, а другий добудовують якраз у Чонджоні на сході біля Японського моря. На зведення першого есмінця знадобилося лише 400 днів. Будівництво другого корабля також просувається дуже стрімко. Аналітики CSIS порівняли знімки на листопад 24-го і травень 25-го року. Ви їх зараз бачите. І вони підтверджують завершення формування корпусу та монтаж надбудов. Також видно шахти під ракетне озброєння в кормовій частині кораблів. І йдеться про 144-метровий корабель водотонажністю близько 5 тисяч тонн із 74 Чотирма вертикальними пусковими установками для балістичних, для крилатих, протикорабельних і зенітних ракет. Есмінець має сучасну РЛС та російський ЗРК «Панцир» як систему ближнього захисту. У проєкті дуже помітна участь як Росії, так і Китаю. Паралельне будівництво свідчить про відсутність проблем з комплектуючими як такими. І загалом КНДР планує збудувати 4 таких есмінця, а це не дозволить їм, звісно, наздогнати Японію, у якої 38 есмінців, Південну Корею, якої 10, чи Китаю, якого близько 50, але забезпечить четверту позицію в регіоні попереду Росії, яка на Тихому океані не має жодного ракетного есмінця. Найбільший корабель РФ тут – це застарілий крейсер «Варяг». І не більше, насправді. Тому можемо зробити висновок, що КНДР активно розвиває своє озброєння і продовжує загрожувати насправді всьому світу, тому що закритий режим Кім Чен Ина, який готує ракети, готує есмінці, які їх можуть запускати, це реальна загроза не лише для, наприклад, ворогів Російської Федерації. Це загроза світового масштабу. Однак ми давно вже з вами, друзі, говоримо про те, що у всьому світі ситуація загострюється. Ми бачимо то тут, то там озброєні конфлікти, спалахують війни. Давайте я нагадаю навіть про Пакистан і Індію. Тож світ немало коливає, і насправді наша задача зараз спостерігати за цим і оцінювати ті загрози, які є безпосередньо для України. А вона для нас основна і головна – це Російська Федерація. Як і обіцяла вам тримати руку на пульсі того, що відбулося в Сумщині. Нагадаю, що Росія вночі цинічно атакувала Сумську область, 6 влучань дронів зафіксували. І там, на жаль, є пошкодження інфраструктури. Також зараз надам оновлені дані, які відомі. Сумська ОВА повідомляє, що під ударом була Шосткинська громада. Там попередньо є влучання ось тих самих 6 безпілотників, пошкоджена інфраструктура одного з підприємств і також поранений 44-річний охоронець цього підприємства. Пошкоджені також 4 будинки на території громади. Це поки що всі дані, які відомі, але ми будемо тримати вас у курсі. І я також нагадую, що окупанти ввечері завдали удару по Херсону. Там, на жаль, загинула одна людина і ще троє зазнали поранень. В місцевій військовій адміністрації повідомили, що 76-річного чоловіка і жінок 53 років доставили до лікарні. В них контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Росія продовжує свою агресію, і ми бачимо цьому свідчення, на жаль, щодня.